Ігрище.
Другу ручку.
Солодкий сон подібний на слонову кістку мені.
А мені подібне до білого.
Це як шампань.
Я спілкувався недавно з знайомим з розвідки. Він все ж таки каже, що вторгнення буде точно, на жаль.
Як що розправи?
Ти за війну переживаєш?
Ти не переживаєш? Там танки за вікном, ти бачив?
Ні зв'язку, ні інтернету.
Ми звідси нікуди не підемо.
Ми не можемо тут бути вічно.
Ні. Це не збирається двері вибивати. Клянусь тебе завжди любити і поважати. В гардеробі, в коридорі, і в ванні, і на кухні.
Давай поговоримо, чому ми не виїхали вчасно.
А якщо тебе вб'ють?
Тим більше ти мусиш йти далі.
У мене зараз дуже гарні, сприятливі, хороші дні. Зроби мене корисно. Тобі ж не важко.
Все.
Будь ласка, я тебе прошу, я тебе прошу.
Блін.
Зроби мене корисно.